Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія імені Івана Франка» – це комфортне, безпечне і сприятливе середовище для пізнання нового, реалізації планів, пошуку можливостей і створення успішної освітньої траєкторії для ліцеїстів.
Співпраця між усіма учасниками освітнього процесу, учителями, учнями, адміністрацією та батьками – наріжний камінь, який допоможе досягти результатів. Адже тільки так можливо втілити головну мету – змінити освітнє середовище, провадити навчання для життя і, врешті, зробити українську школу відкритою, цікавою, сучасною.
Який навчальний заклад можна назвати успішним? Секрет феномену успішності закладу в любові, яка здатна творити, формувати, інтегрувати. У ліцеї люблять дітей, і підтвердженням цьому є надзвичайно цікаве позакласне життя ліцеїстів, змагання, конкурси, квести, турніри. Ми, батьки, упевнені, що чим більше цікавого та практичного досвіду дитина здобуває у школі, тим ширший її світогляд, тим масштабніші її мрії, які втілюються завдяки ефективному освітньому процесу, новаторським ідеям, інтеграції та профілізації. У ТАЛУГ вчать дітей мріяти, робити дієві кроки для досягнення мети. Саме тут засвічують зірочки успішних особистостей.
Наші ліцеїсти є учасниками та переможцями обласних, всеукраїнських предметних олімпіад, переможцями міжнародних конкурсів імені Шевченка та Яцика, призерами та переможцями всеукраїнського конкурсу захисту МАН України, учасниками Всесвітньої олімпіади з креативності в Канзас-Сіті, США та інших конкурсів. Ми переконані, що успіх приходить до наполегливих. Якісний педагогічний склад, заслужені учителі України, відмінники освіти, кандидати наук, учителі-методисти, учителі вищої категорії та учителі зі званням старший учитель забезпечує результативність та перемоги. Ми їх називаємо ті, що надихають. У нас налагоджена взаємодія з вищими навчальними закладами, адже, погодьтеся, провести один день в університеті – це цікаво і захопливо. Робота у STEM-лабораторії – це впевнений крок, який формує успішну і конкурентноздатну особистість. А що нас чекає попереду? У старшій школі реалізуємо чотири навчальні профілі: фізико-математичний, єдиний в області, інформаційно-технологічний, суспільно-гуманітарний, природничий. Запроваджуємо білінгвальне навчання, викладання курсів за вибором іноземними мовами.
Твої сірі будні не розмалює Ренуар.
Твою душу не наповнить тихою мелодією Вівальді.
Твою історію не розповість світові Фіцджеральд.
Твої гроші не заробить Білл Гейтс.
Твою нудьгу не розвіє Марк Цукерберг.
Твоє довкілля не врятує Грета Тунберг.
Твоїм крилам не дасть крила Юрій Сікорський.
Хто сказав, що все вже відкрито?
Нащо ж? Ми народжені тоді.
Живи собою
У цьому тобі допоможе ТАЛУГ імені Івана Франка, бо тут таланти розкриваються, аналітичність мислення нуртує, любов до пізнання є основою, унікальність у багатогранності гуртує однодумців у команду. Твоє місце тут, у ліцеї.